Що значить бути людиною, це оцей ще пункт та готовність послухати.
Послухати.
Та, і причому ми, давай, щоб не узагальнювати, насправді до глядачів зараз буду звертатися, нам дуже важко слухати, не перебиваючи, і слухати, і чути.
Є таке.
Це два різні процеси. Ми коли слухаємо людину, ми вже там на якійсь 10-й, 20-й секунді ми починаємо фантазувати свою відповідь, що ми скажемо, як ми скажемо, а в мене був такий досвід, і понеслась. Та? Так от,
І тяжко той досвід сказати, якщо ти не був в його місці, бо деколи то, що вони мені скидали там відео чи прямий ефір включали, коли з тобою просто поговорити хотіли, бо не знали, чи вийдуть, то ну, тяжко це все дивитися, і ти розумієш, що ти того досвіду, що вони ніколи не матимеш.
так. Угу.
І навіть два схожих досвіди, вони все одно будуть різні для кожної людини переживання.
Угу. Так, абсолютно. І з точки зору того, слухати і чути – це складна опція, то як ми можемо чути, не оцінювати досвід людини, яка нам зараз про щось говорить, а ставити себе в позицію «о, як цікаво», та «о, як, а що далі», а як він справився, чи вона справилась, а на чому він, чи вона приймає своє рішення, на чому вона, на що вона опирається, ця людина, коли приймає рішення. Тобто не з позиції, як це для мене, а з позиції дослідити територію, психологічну територію іншої людини. І тоді, до речі, стає очевидним, що може бути і цей досвід, і мій досвід одночасно.
Так.
Без того, що чийсь досвід більш важливий, менш важливий.
Більше.
Так, і тоді можна якось своїм досвідом, своїм життям якось теж прилаштуватися до того, що ага, нормально, я теж можу так там жити своє життя ось таким чином.
І ще буває так, ти вже коли спілкуєшся, багато розумієш, що от конкретно тій людині, неважливо, чи ти з самою людиною говориш, чи хтось інший. От тут ти розумієш, його треба просто слухати, не перебивати і не говорити нічого. А цього навпаки, деколи треба зупинити і перевести тему в іншу сторону, щоб людина тоді, були такі випадки, що його тоді в рознос несе, і цей момент треба зупинити вчасно, бо потім його буде дуже тяжко навіть без медикаментів зупинити.